Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський під'їзд виглядає. Зараз, побачила? Це типовий британський під'їзд, поняли? Не так, як в кіно, а от так воно в реальності. Значить, я захворів, у мене а, пневмонія, з моєю простреленою легенею це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача, бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнути можна, да, якщо не почати лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якусь каже тобі оце ібупрофени. Ну, коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий, що о, от може українці такі запасливі, що у мене вдома, у мене є цефтріаксон, у мене є всі а, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що у мене шприци. Бо за кордоном що не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, тільки, да? І непонятно скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от теж, ну, що ви думаєте вообще про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування, типу? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть оце до реанімації, бо тут якщо реанімація, то все, треба швидко, бистро. Ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки мене прийняли. А, ну от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я, а прикиньте, мені йти до врача зараз, пояснювати, у мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші ібупрофени, сиропи, дихай повітрям і так далі, мене треба рятувати, якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я, мені все, мені жопа, понимаєте? Безполезно їм пояснювати, вони ж тут упрямі, як капець. І от теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки, суперкласні, ну може якість і да, але які вони і для чого вони вообще? Як то, що тобі треба, по суперрецепту продається, і, ти, і то його ще не достать. В Україні все можна. Тут ж. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <coughs> Ніж ми з нашою та медициною. Мене в Україні врятували. Я коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А тебе ж там лікували в Німеччині. Друзі, мені в Німеччині, от дивіться, от так палець прооперували. Бачите, ви врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, а, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти, коротше, будьте підписані.